Армія дронів відправляє на фронт понад 270 ударних українських безпілотників «Vampire». Про це у своєму телеграм-каналі повідомив віце-прем'єр із інновацій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Це ударні дрони українського виробництва. Кожен дрон несе до 15 кг боєприпасів різного типу.
Українці за 3 доби задонатили 235 мільйонів гривень, які збирали на 10 тисяч дронів камікадзе. Військові застосовуватимуть ці дрони для знищення як броньованих авто і танків, так і оборонних споруд ворога, фортифікаційних укріплень чи складів боєприпасів. Кожен дрон оснащений тепловізором.
Це дає змогу атакувати ворога навіть вночі.
Міністр Федоров пообіцяв, що дуже скоро ми побачимо ці безпілотники в дії.
Вибухові результати роботи цих пташок вже скоро побачите у звітах ударних рот БПЛА. Полювання Сил оборони України на окупантів буде ще більш ефективним. Слава Україні!
А от у мережі з'явилося відео, як безпілотники вже летять на Москву. Можливо, це і є ті самі «Vampire». Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.